Запрошуємо дівчата до нас на виробництво по окопних свічках. Вдягатися потрібно було тепленько.
Без сну в холоду і багнюці наші воїни потребують хоча б найменшого вогника тепла. Аби зігрітись в екстремальних умовах, на допомогу приходять окопні свічки. Їх виробляють волонтери по всій країні та чекають на вашу допомогу. Таких людей, як Оксана, називають локомотивами. Вони завжди йдуть вперед і ведуть за собою інших. Разом з синами та чоловіком осядлі волонтери з 2014 року.
Це дядя Толя, який також працює разом з нами на перемогу.
Щодня на цьому міні-заводику виготовляють від 200 до 400 окопних свічок на фронт. Вчора було мінус 18, ви працювали?
Так, звичайно, зранку до самого вечора працювали, заливали свічки дуже багато. Я пакувала, чоловік заливав, і ввечері відвезли на пошту, вже хлопцям передали. Ввечері один одного на силу загнали до хати, бо я кажу до чоловіка, що пішли, а він каже, чого, яко вже ніби холодно. Нам не холодніше, каже, як хлопцям. В них набагато, каже, там зимніше, а ми зайдемо в теплу хату і погріємося.
Варимо парафін, топимо парафін з воском. Хлопцям там холодніше, ніж нам тут. Ми не втомлюємося. Мусимо щось зробити. Хоч якусь капельку.
Ох, як файно горить. Гріємо парафінчик і робимо тепло для наших військових.
Ми на газовому балоні починали в чайничку маленькому.
На літру.
На літру такий кувшинчик був спочатку, потім сусіди нам дали такого чайника алюмінієвого, здорового, десь на літра 4-5, мабуть.
Так.
І ми ним користувалися. Потім перейшли, підприємство збільшилось на відро.
На 10 літрів.
Да, потім ми два відра на мангал перейшли. А цей рік вже маємо таку буржуйку, печку, і тут вже теж на два відра. Тут швидше у нас, звісно.
Але відро вже на 15 літрів. До речі, нам дрова також сусід поставляє і лісник дав, ой, я не пам'ятаю, з якого лісу, але син привіз, перерубали старший. І так ми, як би сказати, палимо, бо кожного дня палити, а дрова потрібні. Папа Толя наш перерубав.
Так, дівчатка, я ще хочу вам показати, дивіться. Вчора нам прислали з Вінницької області люди, пенсіонери, які також допомагають військовим. Вони колись тримали пасіку і прислали, дивіться, це 10 кілограм є воску. Прислали задарма.
Картон, бляшанки та віск приносять небайдужі. А ось на парафін постійно потрібні кошти. Для цього неспинно відкритий збір.
Сьогодні нам на пошту має прийти 500 кілограм парафіну. Ми замовили. Це 44 тисячі гривень. Це не малі кошти, але їх надонатили люди.
Анатолій особливо радіє, коли парафіну вистачає. Каже, хлопцям буде тепло.
Толік буває любить, там принесуть люди якісь свічки червоні, там такі, він каже, я ці маленькі зроблю, щоб хоч гарні були, щоб вони хоч цим потішилися.
Виготовляє тут і свічкові буржуйки. Ідею підглянули в інтернеті.
Так більше тепла дає, чим від самої окопної. Ну так, тепленьке. Можна 3-4 чоловіка з боку загрітися. Балони ми такі на металоломі беремо. Від кондиціонерів заправляють для автомобілів їх одноразові вони. Використовуємо маленькі дверцятка, щоб свічку вкладати, дирка зверху і все.
Для того, аби буржуйка працювала, достатньо однієї окопної свічки.
Окопна свічка горить від 2 до 7 годин в залежності від кількості парафіну та її розміру і може обігріти невелике приміщення. Іноді вона слугує навіть ліхтарем для військових.
Ходіть до хати, поможете мені трошки покрутити свічки і загрієтеся.
Окопна свічка або свічка Гінденбурга була створена ще за часів Першої світової війни. На початку мала вигляд чаші з картону, яка наповнювалась слоєм і всередину вставлявся гніт. Така свічка могла горіти кілька годин, не дивлячись ні на що.
Заготовки до окопних свічок роблять з вечора. Обрали найефективнішу технологію. Військові цінують портативне тепло від осядлих. Кажуть, ці свічки не коптять.
Хочу подякувати Оксані Осядло за допомогу, то що передала нам і зробила дуже якісні окопні свічки. Чесно вам скажу, це перші свічки, які зовсім не коптять. Тому велике дякую і слава Україні!
Це дівчатка, які в нас вчителі тут роблять мотаночки.
Такі обереги носять з собою або вішають в бойових автомобілях. Вірять, що вони захищають.
Наш знайомий, він у нас був свідком на весіллі. Вот. Ми йому передали свічки, він взяв мотаночку, не знаю, яку повішав собі в машині, якусь лялечку, і дзвонить мені і каже, ми як йдемо на завдання, каже, зайшли, помолилися, звичайно, каже, потім сіли в машину, всі подивилися, каже, на ляльку, яку ви нам передали, і поїхали, каже, на завдання. Ми маємо 100% вернутися всі додому живі і здорові. Це складається ящик, який передається військовим на фронт. Ставляться під низ, застеляється, звичайно, кукурудза, і кожна дирочка має бути заложена свічечкою. Будь.
Вкладає Оксана в коробку також сірники, розпалювачі, грілки для рук, дитячі малюнки та ті ж самі мотанки.
Сердечка обов'язково. У мене Толік мій каже, що ти би ще написала номер телефона, каже, і вони приїдуть або позвонять. Я кажу, а після перемоги, звичайно, приїдуть всі. Бо я казала, купимо свиню, заріжемо, нажаримо шашлики, тако накривається стіл через весь садок. І колись один військовий до мене каже: Оксана, а ви п'єте, каже, самогонку? Я кажу, я після перемоги буду пити все, що горить, аби ми перемогли.
Сусідка Любов Олександрівна також не може дочекатися перемоги.
У мене племінник на війні, скоро буде 2 роки. І внук пішов на війну із жовтня місяця, вже теж пішов другий рік. І багато сусідів, і багато моїх учнів з Пирогівців воюють. Тому я знаю, що треба допомагати. Чим можу? От саме цим я можу допомагати.
Вчителька на пенсії ріже стрічки до маскувальних сіток. Все приносить Оксані.
У нас такий договір. Нарізала пакетик, перекинула у двір. Все, я знаю, що вечором зберуться її сусіди, які теж входять в цю команду, і таким чином вони починають в'язати.
Це вам, дівчатка, друге підприємство, де робиться сітки ввечері.
Квартира колишньої далекобійниці перетворилась у волонтерський штаб. Разом з сусідами та односельчанами в'яжуть сітки, теплі шкарпетки, сушать хліб та яблука, квасять капусту і помідори. Все роблять з любов'ю та гарним настроєм.
Ми знову працюємо, але нас дивіться, наскільки вже більше. Сусіди, ану, повертаємося, всі махаємо сюди, що ми працюємо, молодці. От, на перемогу.
І я сусід Петро.
Анатолька. <laughs>
<laughs>
Постійно жартуємо. Буває так за цілий день, я там піду пакуюся, бо я пакуюсь в гаражі, він тут приходжу, а він тако весь в сажі. Я починаю сміятися, але не кажу йому, кажу, давай сфоткаємося, скинемо дітям, типа, фотографії. Та що ти це? Я кажу, та давай, дивись, як холодно. Я тільки раз фотографірую, а в нього тако весь п'ятачок в сажі, я скидаю, Ілля пише: Боже, всі в сажі, такий мороз, що вже треба такий мороз робити? Толі каже, так, треба, звичайно, каже, хлопцям же ж зимно, а нам ні.
Для приготування окопної свічки потрібно мінімум матеріалу і 15 хвилин для її створення. Та користь, яку вона несе, не передати словами. А що ти робиш для перемоги?